Привіт, рідненькі підписники, гості мого каналу. Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним дуже смачним рецептом огірків, який е, закривається дуже швидко, без заморочок. Фух, у нас сьогодні спека неможлива, червона. Ну добре, будемо розпочинати. Зелень я всю налагодила, бо дуже сердобольні там жаліють дерева, де я обриваю листя. Погнали! Так, огірочки назбирала. Зразу скажу, ні в які рецепти я кінчики не обрізаю. Завжди обрізаю, як витягую. От вони хрумкіші, як би я не пробувала, повірте мені, я пробувала. Я закриваю так, ви закривайте, як вам удобно. Щоб не займати вашого часу, тут у мене трьохлітрова і двохлітрова банка. Я вже сюди помила зелень. Це кріп, листя вишні, листя смородини. Це часничок і лавровий лист. Тут так само. Поки буду накладати огірочки, в мене закип'ячується водичка, щоб не тратити часу зря. Закриваю я на хоздворі, така в мене пристроєчка, так що не судіть строго, це сільський контент, ніяких вишитих рушничків не буде і скатертей, тому що часу немає. Так що або це вам подобається, або це вам не подобається. Так, накладаю огірочки до пів баночки, потім ще слой зелені. Зверху слою зелені не ложу, саме в цьому рецепті. Багато хто пише, дуже багато зелені ложиш, навпаки, це дуже мало. Я раніше ще набагато більше, в три рази більше клала. Так що ваша особиста справа, кладіть, що вам до вподоби. Не обов'язково таке. Я полюбляю таку зелень і такі спеції. Половину я наклала, знову помита зелень і докладаємо огірочки до верху. Так, лапатусі, вода закипіла. Банку я наклала. Наложила, наклала, кому як цікаво. Солі вісімдесят грам. Не хочу йти по вісам, у мене ось мірний стаканчик є. вісімдесят грам солі і п'ятдесят мілілітрів самогону, горілка, водка, що у вас є.
Повірте мені, погано, що телефон не передає амбре, який стоїть тут, бо я не вживаю взагалі. І п'ятдесят мілілітрів, ага, водка. Де в нас тут водка? Це на трьохлітрову банку рецепт. Я думаю, ви зможете розділити на двохлітрову, на півтора-літрову, на літрову. Калькуляцію можна зробити. Ну, самогонки, горілки, водки, шайтан води, коротше. Краще налийте чуть-чуть більше, бо це йде антиоксидант. Вливаємо. І зразу заливаємо кип'ятком. Дивіться, видно вам, парує. Тут більш нема нічого. Я спеціально не ставлю на паузу. Значить, що хочу ще сказати. Я зразу закриваю желізною кришкою. Якщо боїтеся перший раз, і взагалі, взагалі в людей от різна рука буває. Зараз я вам поясню. У мене, наприклад, легка рука. У мене ніколи нічого не зриває. От ніколи. Спробуйте під пластмасову, якщо ви хоч є у вас крапелька сумніву, спробуйте під пластмасову кришку. Наливаю до самого-самого верха. Все, я буду закручувати. Зараз хейтери почнуть писати. Це ти собі опохмелон готовиш. Я знаю, що зараз розпочнеться. Я вас можу заспокоїти. Я взагалі ніякого спиртного ні в якому вигляді не приймаю. Перевертаємо баночку, щоб скрізь кріп розподілився і щоб розтанула сіль. Дуже швидко, швидше навіть, ніж мій попередній рецепт. І також неймовірно смачно. Цим рецептом я користуюся майже п'ять років. Виходять, ну, майже такі, майже такі, як бродячі, хто там писав брожені. Все, виносимо в холодне місце, в холодне, прохолодне, в погріб, що у вас там є. Я ж ще раз говорю, якщо є у вас перший раз, спробуйте. Сумніви, ну, закрийте під капронову, це таке діло. Я без сумніву, я вже перевіряла, я закриваю. Перший раз також пробувала Дуже скептично відносилася, пробувала перший раз також під капронову. Так, все. Все, не треба по півдня проливатися, не треба заморачуватися. Так, лапатоні закрила я дві банки. Не треба їх ні обмотувати, не треба нічого. Просто зараз виношу в погріб. Зараз вони трошки охолонуть, бо гарячі. Кому сподобалось, поставте лайк. Вам не важко, а мені приємно. Можливо, ще хтось таки закриває якось по-другому. Завжди цікаво читати щось новеньке. Жду від вас коментарів і підписочки, якщо вам сподобалося. Всім пока, миру, добра, рідненькі. Обнімаю вас.